Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ в ефірі «Базарний день». Свято Великодня наближається, а разом із ним зростає ажіотаж пасхальних декорацій. Ціни на святкові прикраси різні, а вибір величезний. Тож ми вирішили перевірити, скільки цьогоріч коштує прикрасити святкову паску та яким декораціям найчастіше надають перевагу покупці. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Вибір пасхальних декорацій величезний. Ми можемо побачити те, що є класичні посипки, які найчастіше використовуються за 18 гривень, є трішки менші за 5 гривень. Ось такі. Якщо ви любите більш екзотичне, щось незвичне, можна взяти зефір за 30 гривень, який теж буде красиво доповнювати вашу великодню паску. Окрім цього, можна взяти ще й форми, звичні ціп'ятка, які усі звикли бачити на великодніх пасках. Ось таке ціп'ятко за 35 гривень прикрасить вашу паску. Також вашою декорацією може стати вербові гілочки ціною в 20 гривень. Окрім цього, можна взяти ось такий набір, де на зеленій травичці зайчик з морквинкою ціною в 25 гривень. Перепрошую, скажіть, будь ласка, бачу, берете пасхальний декор. Яку надаєте перевагу? Якому найчастіше берете?
Я із маршмеллоу роблю вдома і такий.
Бачу, вам і такі вдають. А от чи берете там ціп'ятка, там, можливо, берете квіточки якісь, чи більш таке класичне любите?
Ми різний. Ну, класичне. Класичне.
А відтінки які?
Я така фотогенічна. Добре, що підійшли до мене.
Все добре, ви що? А от які відтінки надаєте перевагу?
Голубий, є, червоний. Може бути і рожевий, ми різні беремо, але такий жовтий.
Зелений.
Ну, такі різні барви.
А хто відповідає за декор? Ви чи маленька принцеса?
Всі,
Всі потроху.
всі так.
Дуже дякую вам. Чи не знаю, чи там хрестики, вербові гілочки беруть.
Все беруть.
А де вербові гілочки у вас є? Я не бачу.
Ось тут.
Ага.
Так, розкажіть, будь ласка, що продаєте, якою ціною найчастіше беруть люди?
Доброго дня. Люди зазвичай купують ось такі гарні пасхальні набори. Ми можемо побачити це зараз з новинок. Це є лаванда, мімоза, різні декор набитий на мастиці, харчова така плівка, макарон, це дуже гарно, це виходить стильне оформлення паски, різна посипка з квіточками на основі мастики. Декор дуже красивий, можна гарно оформити пасхальний набір і буде гарний святковий стіл.
Розкажіть, будь ласка, за цінову політику від і до.
Ну, від 30 до 50 це будуть в нас ціни на пасхальні набори, а ну, різна посипка, декор від 15 до 40, різні ціни, хто як бажає, так собі обирає.
А ось бачу глазур у вас є різних відтінків. Розкажіть, будь ласка, в яку вона ціна і чи користуються взагалі попитом?
Так, люди користуються попитом, зазвичай це беруть глазурь на желатині, тому що вона легше готується і краще наноситься, і гарніше у використанні.
А розкажіть, будь ласка, за ціни, чи піднялись, чи навпаки пішли вниз цього року?
Ціна, як на які товари, вона тримається, але зазвичай ціни йдуть вгору.
А як люди беруть потроху?
Так, зберуть, попит є на дану продукцію.
Що найчастіше обирають?
Найчастіше, що обирають, ну, зазвичай це як випікання паски, це йде глазур, щоб її прикрасити, та пасхальні набори. Хто як бажає собі, як задекорує, так йому буде зручно.
Що ж, ми перевірили, пасхальних декорацій на луцькому ринку справді багато. Ціни абсолютно різні – від 25 до 55. З вами була програма «Базарний день» в ефірі каналу «Конкурент ТВ».